Я сьогодні хотів би вибачитися публічно за інцидент, який стався під час зустрічі, великої зустрічі Young Business Club у Києві.
Сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма.
Леха, ну зачем ты снимаешь машину?
Що-що?
А зачем ты снимаешь машину?
А чому ви порушуєте комендантську годину?
Друзі, всім привіт! Зараз буде шокуюча і прикра історія про те, як з форуму підприємців вигнали військових, і все це відбулося в центрі Києва. Ця історія вже шириться соціальними мережами, і вона багато про що заставляє задуматись. І я думаю, важливо про неї поговорити і зробити висновки, друзі. Ну і трішки про заступника голови Національної поліції України, от який, як виявляється, користується автівками, нерухомістю родини лідера ростовського кримінального угрупування. Да, Ростов, той самий. Ростов Папа. Друзі, зараз про все це в деталях. Ви не забудьте підписатися на канал прямо зараз, це дуже важливо, бо таким чином ви допомагаєте просувати відео. Сьогодні YouTube блокує, на жаль, багато моїх відео і не показує їх. Для того, щоб це вирішити, треба просувати їх і перевірити свою підписку. Бо, на жаль, є випадки автоматичної відписки. Тобто люди думають, що вони підписані, а це вже не так. Тому перевірте прямо зараз, підпишіться, якщо не підписані, тисніть лайк, пишіть мені, де ви побачили це відео, це дуже важливо. І так, починаємо. Ну, шокуюча реальна історія відбулася на засіданні так званого Young Business Club, тобто клуб молодих бізнесменів, підприємців в центрі Києва. Вони запросили туди патронатну службу Азову. Це патронатна служба і бригади Нацгвардії Азов, і 3-ї штурмової бригади, Янголи Азову називається. І це люди, які дуже багато роблять, допомагаючи нашим військовим. Так ось вони їх запросили, ті, звичайно, погодились, тому що ця патронатна служба, як і всі інші, постійно шукає, хто їм може допомогти, бо вони займаються пораненими, реабілітацією, родинами загиблих і так далі, і так далі. Ну і далі відбулося просто ганебна історія, коли після початку форуму через там 30 хвилин до них підійшли представники організаторів і попросили десь сховатися в куточку, бо чоловіків, які були присутні на цьому форумі, лякає військова форма. Ще раз, 23-й рік, Київ. А потім взагалі попросили їх покинути місце, де там планувався фуршет. Ну, послухайте самі, що розповідає про це патронатна служба Янголи Азова. Послухайте.
Вітаю вас, друзі!
Не зовсім гарний сьогодні для нас вечір. Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих. Але ми стикнулися з шокуючою і просто дикою ситуацією, коли до нас через 30 хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у 23-му році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма. По факту просто зневага до болю. Чесно, не знаю, як передати емоції, які ми зараз досі ще іспитуємо. Вибачте, але це гидко.
Це дуже, ну, слів немає, щоб висловити, наскільки це ганебно, наскільки це неправильно. Ну, я думаю, тут всім зрозуміло все. Знаєте, на жаль, це не перша така історія, тому цій же час приділити увагу, тому щоб, ну, більше таке, сподіваюсь, ніколи і ніде не повторювалося. Коли ця інформація пішла, спочатку цей клуб розмістив якусь таку дивну інформацію. Ну, на вибачення це не тягне. Подивіться, типу, ми всім донатили, фільтруйте інформаційне поле. Донатили і що? Тобто це, ну, в общем, очевидно, що це було абсолютно недостатньо. Далі з'явилося вже вибачення управляючого партнера цього Young Business Club. Воно звучить, ну, більш притомно. Послухайте, будь ласка.
Колеги, доброго дня. Мене звати Юра, я управляючий партнер Young Business Club. І я сьогодні хотів би вибачитися публічно за інцидент, який стався під час зустрічі, великої зустрічі Young Business Club у Києві. Не будемо говорити, чому це сталося. Олена Толкачова, Янголи Азова в своєму відео розповіла. От, ми точно приймемо свої міри, внутрішні міри. Я хотів би в будь-якому разі вибачитись перед всіма військовослужбовцями, тому що в такий час будь-яка необережність, будь-яке необережне слово, Несумісний формат висловлення, він просто недопустимий. Тим більше для організації, яка вважає себе соціально відповідальною, якою ми себе вважаємо. Тому що на кожній великій зустрічі, яку ми зараз проводимо, і це не паті, це не диско, ми проводимо благодійні аукціони, і вже тільки в 2023 році разом з одноклубниками додатково зібрали 9 мільйонів гривнів на потреби наших захисників і захисниць. І сьогодні так само Янголи Азова ми запросили для того, щоб ми робили спільну справу, для того, щоб ми допомагали. Тому ще раз хочу, як управляючий партнер, попросити пробачення у всіх, і в Олени, і в усіх військових.
Ну, дійсно, ситуація неприпустима, вони вибачаються, це добре, але треба, щоб всі це почули, якось зрозуміли, що в принципі всі ці заходи, всі ці Young Business Club і все інше може відбуватись в нашій країні тільки тому, що є люди, які кожен день її захищають і, на жаль, кожен день віддають за неї життя. І цим людям має бути вся повага, а не такі історії, або історія, яка була теж нещодавно шокувала, коли людина їхала в потязі з Дніпра в Київ у відпустку, у закону Гончаренко військовий їхав, а його, значить, сусіди вигнали його в тамбур, тому що від нього неприємно пахло. Ну да, на фронті нема де прийняти душ, і взагалі там і пахне не очень, і взагалі там не дуже. От я прямо зараз повертаюся з Донбасу. Ну не дуже. Але то цим людям подякувати треба, а не що ще. Історія тоді набрала обертів, це коментував і очільник Укрзалізниці, і в соцмережах розлетілося, але також показово. Ну і ви пам'ятаєте історію ганебну і в Трускавці, і ще десь, де себе там неадекватно люди поводили щодо військових. Я хочу вам сказати, що військові все це бачать, все це чують, і, звичайно, їх це дуже обурює. І ми маємо просто це зупинити, закрити пельки і допомагати військовим всім, чим можемо, а не дратувати ні їх, ні їхні родини в такий надскладний момент. Але крім суспільного, знаєте, питання, як суспільство відноситься, а ми бачимо, що, на жаль, багато хто з людей вже забув, що йде війна. От просто здається, що для когось війни нема. Ну, якщо шахіди прилетіли, то згадують. А так, то начебто ніякої війни немає і все добре. А війна, вона триває і страшна, і дуже болюча. І ми не маємо права, знаєте, впасти отак, як це було 16, 17, 18 рік. Начебто десь іде війна, а ми про це не здогадуємось і не думаємо про це. Бо після цього прийшов 22-й рік, і боляче всім і дуже. Тому війна триває, маємо про це пам'ятати. Але не тільки до суспільства тут питання, а я би навіть сказав, що суспільство, на жаль, показує приклад, в тому числі влада, окремі її представники щонайменше. Тим більше люди, які якраз мають слідкувати за порядком в країні. Наприклад, і зараз поговоримо про національну поліцію, саме про її керівництво. Тому що, подивіться, ну спочатку історія з нічним клубом «Боха». Значить, коли В Києві. Дізналися, що працює в комендантську годину, нічний клуб, було журналістське розслідування, поліцію викликали, приїжджали поліцейські, а нічого не відбувалося. Подивіться фрагмент цього журналістського розслідування.
З третім співробітником поліції, Клаб працює, грає музика, підтверджують люди, які тут живуть. Оці люди. Ні, вони зараз працюють. О, музика грає, ви чуєте?
Ну, звідси виводив охоронець. Ось бокові двері.
Ми ж не придумали.
Да. Йдемо додому. Ні, ми бога. В яке бохо, ми йдемо додому.
Ага.
Протасов Яр, Альпійське містечко, ми йдемо додому.
А звідки?
Чуєте, музика грає?
Просто йдемо.
Ага. А щойно ви з Бохо не виходили, так?
В центру города. А вам що? А, ви знімаєте на камеру, йо?
Да? До 5 ранку. Жодної машини поліції. Ніхто не приїхав для того, щоб задокументувати, що цей заклад Бохо працює в комендантську годину. От зараз ви можете бачити, скільки автівок стоїть другим рядом. Це все таксі. Ось іще під'їжджають.
Леха, ну зачем ты снимаешь машину?
Що-що?
А зачем ты снимаешь машину?
А чому ви порушуєте комендантську годину?
Какому комендантську годину? Время яке зараз?
Я журналіст.
Ви журналіст, посвідчення ваше.
Зараз одна хвилина. Та, будь ласка. Будь ласка.
Посвідчення ваше. Мене
А от зараз з'явилося буквально вчора нове журналістське розслідування про заступника голови Нацполіції Дмитра Тишлека. Значить, виявилося, що дружина його має російське громадянство. Ну, це не злочин, але, ну, напевно, для такої людини, заступник голови Нацполіції, ну, можна вже було взяти українське громадянство за всі ці роки війни проти нашої держави. А він постійно працює в МВС. Він не вчора став заступником голови Нацполіції. Він працював на Донеччині, потім в Дніпрі, потім в Києві, йшов по щабелях. Але дружина громадянство не вважала потрібне взяти українське. Більше того, її родина вся живе в Ростові.
Постить російські прапори і поздравляє з Днем Росії. Ну добре, там вона не відповідає за родину, за свою маму, але при цьому вони спілкуються. Більш того, на маму оформлюють елітну нерухомість. Ну, в общем, все по класіки. І все це, що при цьому ще примудряється користуватися автівками і нерухомістю людей, пов'язаних з ростовським кримінальним угрупованням. Подивіться фрагмент журналістського розслідування.
Тишлека Олександра, як і він сам, родом із Донеччини. Однак десь у нульових її родина переїхала на Ростовщину. Тоді ж отримали і російське громадянство. Ми знайшли паспорти і батька, і матері, і сестри, і самої Олександри теж. Згодом вона повернулася назад в Україну, решта родини лишилася в Росії. Однак родинні стосунки продовжили підтримувати. Теща Тишлека Марія Балакай не лише на відстані коментує фото дочки у соцмережах. Вона також приїжджає у гості відвідати онуків. Ось, наприклад, у липні 18-го року вона в Дніпрі у дітей в гостях. Саме під час цього візиту на тещу і оформлюють липки. 17 липня був оформлений інвестдоговір на двокімнатну квартиру, а вже 19 липня Марія Петрівна виписує довіреність на дочку. Передає їй право розпоряджатися своєю нерухомістю. Далі постить ще кілька фоточок із Дніпра і, ну, судячи з її інстаграму, пензлює назад у Росію. Перекопуючи соцмережі тещі Тишлека, ми виявили декілька неприємних моментів, про які вважаємо за потрібне розповісти. Липки на Марію Петрівну оформили у липні 18-го року. А ось що вона постила у своєму інстаграмі незадовго перед цим, у червні 18-го року. Ще раз, це 18-й рік. Уже після того, як ця сама Росія вторглася у її рідну Донеччину і перетворила її на клоаку під назвою ДНР. Нічого не муляє, а? У декларації Тишлек вказав, що орендували її у іноземного громадянина Георгія Шаламберідзе. Ми знайшли лише одну людину з таким іменем, іноземним громадянством і прив'язкою водночас до Дніпра в цілому і квартири у вежах зокрема. Це Шаламберідзе Георгій Чичикович, родом з Грузії, але з паспортом і пропискою Росії. Росія напала на твою країну. Росія окупувала твоє місто. Росія вигнала тебе з дому. У кого б то ще орендувати хату? Звісно ж, у росіянина.
Друзі, ну це, чесно кажучи, це за якоюсь межею. У нас реально йде війна, ми реально збираємось перемагати, чи про це тільки розповідаємо в вечірніх телезверненнях і в розмовах на національному телемарафоні. Як такі люди можуть бути в керівництві силових структур України, як такі там форуми можуть відбуватися, як нічні клуби можуть працювати в комендантську годину. Просто, якщо хтось може мені, то поясніть. Наше завдання з вами давати цьому розголос, щоб більше людей про це дізналися і таким чином виправляти ситуацію. Тож зараз дуже важливий ваш лайк, підписка, коментар, шер, щоб більше людей дізналися і щоб влада була змушена реагувати на це. І хочу подякувати за службу всім нашим військовослужбовцям. Завдяки вам ми є, Україна є. Тримаємо стрій. Слава Україні!